Колбаса, сало, все, черги.
Так, двадцять два.
Ваня звать, Ваня?
сто двадцять
Так, Іван, дик- диктуємо номер.
Е, нуль дев'яносто сім.
Ні одної, дивіться, нема.
нуль дев'яносто сім. Так. Е, нуль дев'яносто сім, шістдесят п'ять, двадцять дев'ять. Ой, бляха, я не знаю.
Коротше, він такий молодий, що вже.
нуль дев'яносто сім, шістдесят п'ять, двадцять дев'ять, нуль шістдесят чотири. Так що, пожалуйста, будьте добры, Іван.
Іван? Іван.
Ну, я трохи розсміявся, хай мене простять. Так, здравствуйте.
Іван любить дівок. Ну як дівок? Дівчат нормальних. О, нуль дев'яносто сім шістдесят п'ять.
Так, скільки з вас?
Так, дивіться, вот это його.
нуль дев'яносто сім, шістдесят п'ять, двадцять дев'ять, нуль шістдесят чотири. Так що будьте добрі вашому салону.
Так в смислі, він жінку шукає, ми ж йому жінку шукаємо.
Так ми на привоз мусимо знайти що вже.
Я тоже шукаю жінку.
Да, так кажіть номер, зараз вам знайде.
Втекла в Іспанію.
Куди втекла?
В Іспанію.
В одного в Італію, в другу в Іспанію.
Ну, знаєте, що вам давайте не перекидувати, давайте раз, раз.
Зараз, сало ціна, зараз. Оксанка, я почем сало, Оксанка?
Це вам?
двісті гривень ось сало. Дивіться, двісті.
Так, сто вісімдесят гривень. Кому? Половину.
Ваня жінку шукає. Так, кстати, я давно він казав, знайди мені жінку. Нема в тебе?
Ти кажи, Свята, що я не шуткую з ними, хай настраюють.
Так я знаю. Не шуткує, Оксан?
Бо у нас і так дівчат мало тут. Жінок дуже мало, всі за границю жінки всі. Е, к сожалению.
З якої морозилки?
Ну, що ми маємо, то ми маємо.
Це, це з Врадіївки колбаси, ребята. З морозилки.
Скажи, саму лучшу у світі колбаса це в радіус. Це доказано врачам тридцять лет назад.
Врадіївська? Дайте бабушці колбасу.
Що, це кому? Чекайте, ви мене в заблуждення. Кому це? Це кому вам?
Щось ставимо так, як вже зараз.
Ми маємо всього сто п'ятдесят п'ять гривень.
Це не жінка, це дочка його. Дочка Оксанка. Оксана, в які ви дні буваєте?
Ми четвер, п'ятниця, субота. Ну зараз на даний момент будемо четвер, п'ятниця.
сто п'ятдесят п'ять.
Два дні.
Вже жарко, вже.
Жарко. Ви не відправляєте чи відправляєте?
Ну, е, сьогодні останній день відправляємо далі.
А це вам, так? Ага.
Кром...
А це вам.
Далі ми тільки можемо відправляти сало, що таке не спортиться в дорозі.
Угу.
двадцять п'ять, сорок.
Колбаску мелену, вона сама свій жирок пускає, вона теж не портиться. Ну, вже м'ясо і рублена колбаса вже, звісно, треба
Дайте мені п'ять гривень, девушка.
Кажіть номер телефону.
вакуумацію.
Ноль.
нуль дев'яносто вісім двісті дев'яносто сімдесят сім сімдесят два.
Та я все з снімками трошки заблудився, заблудився.
Оксанка, дивіться, ви дзвоніть.
Ну правильно, а вдруг все-таки мене через